Двоє військовослужбовців з Рівного повернулися додому на щиті. Більше сотні містян зібралися на головному майдані, щоб провести в останню дорогу полеглих на війні земляків – 46-річного сержанта, стрільця-санітара Василя Бенедюка та 23-річного старшого сержанта Максима Чудіновича. Життя захисників обірвалися на Бахмутському та Запорізькому напрямках відповідно.
Кожен, хто загинув, гідний того, щоб його пам'ятали в Україні все життя.
Василь Бенедюк народився та виріс у Рівному. Після навчання у школі відслужив в армії, здобув вищу освіту у столиці, а згодом працював автослюсарем. Влітку цього року добровільно відправився захищати країну. Разом з родиною Василя сьогодні сумує і Рівненська міська рада, в інформаційному відділі якої працює донька захисника.
Василя, от родина працює теж в нашій міській раді. От, і ви бачили, що до не підходив. Дуже, це ж у нас вже вкотра велика втрата для нашої громади. Тобто саме ці люди, які працюють в наших комунальних підприємствах, в міській раді, теж от чоловіки йдуть захищати нашу країну.
Максим Чудінович закінчив місцеву 9-ту школу, а згодом навчався у Рівненському кооперативному коледжі та Львові. Ще до завершення навчання в університеті у 19-річному віці підписав контракт з Нацгвардією. Дружина захисника пригадує, що Максим завжди був патріотично налаштованим і відправився на передову, щоб вберегти країну та свою родину, зокрема дворічну донечку. У планах молодої сім'ї було народити ще діток, однак мрії зруйнувала війна. Рівняни, які були на панахиді, переконані, що обов'язок кожного жителя міста приходити на Майдан, коли прощаються з нашими героями.
За кого ж вони загинули? За кого ж вони загинули? Вони ж за нас загинули. Ну я дивуюся тим людям, що йдуть, проходять мимо і навіть не підійдуть, не вклоняться, розумієте? Як це так? Такі байдужі. От бачите, скільки йде людей, навіть не підійдуть. А ми от з нею ходимо за всіма. Тому що мій обов'язок, це наш обов'язок іти і його провести в останню дорогу.
Наша гражданська.
Поховали Василя Бенедюка та Максима Чудіновича на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.